Важлива інформація для української громади у Швейцарії. Вітаю, браття і сестри, слава Господу Богу, українцям у всьому світі, слава Україні! Це коротка важлива інформація. Я дуже прошу вас, максимально поширюйте всюди, зберігайте це відео, поширюйте серед груп українців у Швейцарії та інших груп українців у всьому світі, щоб якомога більше людей дізналися про це і знали, як на цьому конкретному прикладі боротися з іншими подібними ситуаціями. Як кримінальні елементи під виглядом українських біженців дискредитовують українців у Європі, у світі, а зокрема й у Швейцарії, та кидають тінь на українство в цілому. Тривалий час на території Швейцарії проживає кримінальний елемент, неодноразово судимий Станіслав Домбровський. Я вам покажу кілька епізодів з його відео, щоб ви розуміли, про що йде мова. Але наперед перепрошую вас за те, що вам доведеться це почути.
Смотрите, ребятки, короче, смотрите. Обоссать что одного, что второго, снять на камеру, выслать видео мне, сразу моментально 500 баксов. Так, чтобы облить говном и чтобы видно было, что говно попало в рот, плачу 500 баксов и 500 евро. Как только приходит мне видео, сразу же получаете деньги. Вы понимаете, о ком я. Нам нужно просто подстеречь их на улице или облить мочой, или измазать лица им настоящим калом. Желательно и максимально сразу снять видео, кидаете, отправляю вам бабки. Это для начала, это пока я еще до них лично не добрался. Ревенджук. Такая дура на выгоне. Работавшая на все разведки мира, но посланная нахуй отовсюду, потому что, ну, он долбоеб, он дурак. Реально дурак, еще и продажный дурак. Такой любящий деньги, такая, короче, дешевая шлюха, вонючая. Прям именно дешевая, вонючая шлюха. <laughs> Недавно эта дешевая, вонючая шлюха, после того, как я сказал ей, что ты дешевая, вонючая шлюха, написала на меня заявление в местный Гемайнден, что у меня типа все есть, охуенно, какого хуя он на социальной помощи. Ну, естественно, была послана нахуй, потому что шлюха же не знает, блядь, как живут настоящие пацаны. Сейчас шлюха вопит, что у Маймана забирают канал. Уже забрали! Шо понту вопеть, блядь? Шо понту тебе вопеть, шлюха? У тебя что же все заберут, пидор? У тебя заберут все нахуй, кроме одного. Твоей чести. Потому что ее нет. Потому что ты настолько туп, дура ебаная, что даже не поняла, куда залезла. И очень скоро, Ревенжук, поверь мне, услышь мои слова, ебаная ты сучка. Ничего из этого у тебя не будет. Ни каналов, ни страниц, ни хуя.
Браті і сестри, як ви почули, публічно він закликає до вчинення злочинів, погрожує, в тому числі й мені. Я, зрозуміло, розберуся з цим, уже звернувся з відповідними заявами до правоохоронних органів. Ті, хто проживають тривалий час у Швейцарії, знають, що є певна бюрократична процедура.
але обов'язково результат буде. Важливо, на що я хочу звернути вашу увагу, щоб ми, українці, відстоювали себе і максимально такі кримінальні елементи не мали жодної можливості дискредитовувати українство, дискредитовувати нас у світі. Недавно в інтерв'ю з комбатом Майманом мені стало відомо, що Станіслав Домбровський, проживаючи в Швейцарії, отримує соціальну допомогу як біженець. На жаль, в нього є український паспорт, і він користується тими благами, які забезпечують країни, допомагаючи українцям. Але у Станіслава Домбровського, як мені стало відомо, є фінансування від кримінальної групи організації «Хімпром», яка займається розповсюдженням наркотиків в Україні та по близьких країнах Європи. І, відповідно, важливо розуміти українцям, як діяти, що робити. Перше. Важливо себе дистанціювати від цих людей максимально, тому що вони є небезпечні для суспільства. Друге. Пильнувати інформацію, зайдіть в нього на соціальні мережі, подивіться, вивчіть його контент і зрозумієте, важливо реагувати, чітко відмежовувати себе від нього, писати колективні заяви до поліції для того, щоб вони займалися цим. І третє. Українці, котрі проживають тривалий період в Швейцарії, знають місцеві мови. Не бійтеся пояснювати місцевим людям, що це є кримінальні елементи, які, на жаль, мають український паспорт і діють з конкретною метою, які, прикриваючись подекуди ширмою патріотизму, ведуть свою антиукраїнську діяльність. Поширюйте максимально це відео, пам'ятайте, фіксуйте всі деталі, і важливо, щоб українська громада на крок не підпускала до себе подібних кримінальних елементів. Це стосується кожного з нас, тому що пам'ятаємо слова великого українського ідеолога В'ячеслава Чорновола: «Де б'ється українське серце, там завжди є Україна». Ми маємо пам'ятати, що кожен з нас повинен боротися за Україну там, де ми є. Це дуже важливо, тому що я завжди говорю, Україну оцінюють європейці, швейцарці, оцінюють по кожному з нас. Як ми себе демонструємо, так вони оцінюють нашу батьківщину. І тому такі кримінальні елементи, які дискредитовують і кидають тінь на українство, повинні бути максимально витіснені з української громади, не мати ніякого туди доступу, а українці мають чітко фіксувати, що це абсолютно чужинець і не має відношення до України як такого. Лише, на жаль, має український паспорт. Браті і сестри, не бійтеся робити чистку серед нас, тому що серед нас є чужинці, і, на жаль, так склалося, що нам доводиться боротися не тільки з зовнішніми ворогами, а й з такими внутрішніми ворогами, котрі виконують чітку задачу ворогів української нації, виконують чітку задачу по підривній діяльності проти України, проти української нації, проти українства в цілому. Поширюйте максимально це відео і пам'ятайте ще раз і ще раз, що ми повинні боротися за Україну кожен на своєму місці, кожен, де ми б не були, бо ми з вами українці. Єднаймося, браті і сестри, не довкола політичних ідолів, а довкола здорових українських ідей, довкола України. Най жиє вільна Україна! Слава Господу Богу і слава Україні!